І що це в нас таке, Леся Петрівна? Що мені робить?
Нічого.
Поки нічого не робить.
Боже.
Дивіться, що в нас робиться. Це вже з наших перепелиних яєчок. Тобто це
Дуже активно, дуже швидко.
дуже шелудьківські.
Почали лупитися під ранок. І це вже 95 я віднесла. Щойно поселила їх, да.
Подивимося, що в нас, да?
Тут 330 яєць.
330 яєць.
Да, мені так число не дуже сподобалося, але іншого вибору не було, бо в мене просто не було більше.
А мені нормально таке. Дивіться, скільки ось.
Ну, верніше, скільки я змогла зібрати за енний період, тому що курочок у мене небагато. Але, як то кажуть, не в кількості, а в якості.
Але вже є більше курочок, да? Так що хто там каже, що комбікорм це дуже важливо, дуже, напевно, важливо, але дивіться.
Диви, воно чуєш, верх ногами лізе, диви, не може вилізти воно.
Але комбікорм це наш і домашній, і іменно перепілку ми годуємо. Цей раз навіть бройлерячим тягнули навіть більше, навіть до заносу.
Майже до заносу. Ну чому? Тому що все-таки в кожному виводку, ну майже в кожному, все-таки 50% півнів. Півні, ну навіщо вони? Півні йдуть на м'ясо. Їх потрібно відкормити. Ми вже ріжемо.
О, поки вони не почали скакати.
Так, ми ріжемо зараз перепілок і вже це їм 48 днів.
Щас я піду зважу.
І ми... Да, зараз я буду пакувати, і вже в середньому 250 грам.
А того не витягуєш, ось Леся, ще один воно лазить зверху. Ось о, малиш.
Та він там їх би ще і там воно ще їх лізе і лізе.
Малиш. Ну ті вже хай сидять. Все, воно ще виліз, ще один виліз.
Зараз почекай, бо вони тут ось вже бігають за...
І того малиша забираємо.
Уже порівняно з качкою, яку я вибирала все на днях, то мені це взагалі реально воші-воші.
Так що, друзяки, дивіться, скільки малишів. Ось, бачите, Леся Петрівна.
Молоденькі забрали.
Опа, і ми їх зараз ось раз і оцю штучку висипаємо, вони відігріються, і потім їсточки насипаємо на це. О. А ти сразу насипаєш, да?
Та хай одне вже сильніше, вже клює.
Да. Так що бізнес на перепілках, друзяки, це виходить, грубо говоря, 60 що то з лишнім днів, це виходить 17 інкубація, і в нас вже занос.
А 45-й у нас навіть 44-й, 45-й занеслися.
Ну, сьогодні у нас 48, і у нас сьогодні забій.
48 вже 3 дні вони гарно. Да. Ну я вже різала ще неділю назад.
І 17 плюс
Неділю назад різала, вже у мене середня була 250 грам півник, м'ясо, тушка. Готова тушка вже була 250 грам.
Так що зараз зважимо. Так що, друзяшки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. У нас сьогодні знову лупляться перепілки. І для тих людей, які кажуть, що перепілка це все фігня, і техасець це також гамно. Ну, то таке діло. Але скажу для тих, можливо, хто хоче змотивуватися і працювати, і вибрати такий невеличкий бізнес, який дуже-дуже швидко працює. Ну, в першу чергу, ми, наприклад, це все діло зробили для себе, і я казав, що це все фігня. Але у мене є таке святе правило, все познається в порівнянні. Да? І сьогодні 65 днів рівно від того моменту, коли вилупилися Позапрошлі перепела, чи прошлі перепела, і вони вже занеслися. І у нас сьогодні забій. Тобто це вже другий забій, тобто 65-й день, але я думаю, що 60 днів від вилуплення вже можна, так сказати, займати, реалізовувати. Ну, от. По-перше, ми продали курочку по 100 гривень цілою, живою, ну, є в нас на яйце. От, для нас це вигідно, тому що ми робимо корм самі. От, для тих, хто купує заводський корм, який доволі недешевий, і хто там каже, що його не можна зробити, ми обичним бройлерячим гровером піднімаємо від 1 по 45 день проти усіх правил і несучкою курячою, ту, що ми по нашому рецепту готуємо, тримаємо перепела і не тільки ми. Так що є результат, от вам факт на лице, це яйце відібране від наших перепілок, від двох кліток, одібране і проінкубоване. 330 яєць, скільки буде по виходу, точно не знаю. Ну, але по качці, яку нам подарували, яка також їла наш комбікорм, от, вона їла небагато, але дві качки в нас, хто дивився, сіли, одна, правда, встала, одна вилупила сама, але 100% каченят вилупилися. Ми пустили до них батька, хтось казав, не пускайте, тому що він їх буде бити. Зробили їм такий невеличкий домик, качка прийняла каченят, тобто все чинчинарем, більшенькі і меншенькі, всі разом. Тут поки временно так загородили, та не, ну просто не загородили, з підручних засобів. Зараз випускаємо на прогулянку, але хочемо сіткою, тут такою зеленою пластмасою просто загородити, щоб вони гуляли. Так що, друзі, от якось так. Так що все-таки перепілка як бізнес, ви маєте можливість не слухати нікого, а просто узяти і, наприклад, невеличку кількість, чим це класно, ви взяли, наприклад, перепілку таку, що вже несеться, через 2 неділі від неї взяли яйця, відібрали, положили в інкубатор, і з того моменту через 65 днів ви можете вже отримати перший результат. Тобто якось так. Але є святе правило, не поможеш, не поїдеш, не вкладеш, не отримаєш. Так що, друзяшки, якось так. Леся Петрівна буде вакуумувати перепілочку. Тобто, дивіться, грубо говоря, одна перепілка по виходу 250 грам, наче це все ерунда. 4 це кілограм, тобто 400 це буде 100 кілограм. 100 кілограм перепілки, я не знаю, 350 чи 400 гривень м'ясом коштує, да? Ну, 50% зробіть, щоб у вас був доход, тобто 100%. Ну, от посчитайте, 100 кілограм перепілки, скільки вам треба тримати, да, щоб отримати 40 чи 100 кілограм, да? І що ви отримаєте по сумі. Так що, ну, задумайтесь над цим питанням і працюйте. Для когось там 20 тисяч це не гроші, а для когось це нормальна сума грошей, так як і для нас. Так що якось так. Поруч сині помідори, надюхині чи чорні. Дощі пройшли, трохи є у нас. От, по поводу картоплі, хтось там казав, Погано, непогано, але кажуть, що венета її, в принципі, в кущах не буде багато, навіть там у першій репродукції, але я точно про це не скажу. На днях ми будемо копати галу, у нас є сорая і лімонка, тобто по очереді. Подивимося, що маємо в кущах цієї картоплі. Так що вчора не сфрезував ділянку, оборвав шворку. Сьогодні зробив уже і зараз поїду сфрезерую. Ну, а далі хочу показати, он, бачите, Надежда Анатоліївна працює у мене тьоща, да? Огірочки ростуть, влаги хватає, але і жарище. Так що якось так. Так то кожен зайнятий своєю справою. Дівчата сьогодні не світ не зоря встали і порізали перепілку. От. Ну, залишилося нам зробити контрольне зважування, щоб вам показати. Тобто, фактично всі моменти по перепілці від того, як ми тримаємо на полу і як ми тримаємо в клітках, як годуємо, тож є рецепти комбікормів, їх там немерено за 6 років, кому треба, можна знайти. От. І до забою, і до реалізації. Так що відштовхуйтесь в своєму регіоні і пробуйте. Це така мінімальний такий міні-міні-бізнес, який, ну, бляха, ну що вам сказати, мінімум затрат, ну і не такий він кропіткий, може займати. Але саме тут дорогоцінне — це клітки. Але якщо на м'ясо тримати, то можна тримати і на полу. І можна зробити якусь клітку не іменно такими ну, ярусами, як ми це купляємо. А можна зробити одну напольну клітку для курочок окремо, а всіх петушків садити на відгодівлю на полу. Так що якось так, друзяки. Так що далі буде, працюємо далі. Так, паралельно йде процес откачки каналізації, куди дівається бабло. От сюди також. Тобто для того, щоб працювати, треба також і за світло, і за дрова, і за бензин, і за викачку, за все треба платити. Так що процес іде, контора пише.
Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Я працюю водієм на швидкій допомозі на лінії фронту. І сьогодні при евакуації хлопців на стабік до Ізюму трапилась така проблема, пробив колесо. До стабіка залишалось 7 кілометрів, але я вирішив їхати, не зупинятися, тому що хлопці були важкі і треба було їх довести любою ціною. Колесо то не проблема, все добре, знайшов, поміняв. Доїхали. Да, доїхали на спущеному, на пробитому, але доїхали. З хлопцями все добре. Але виникла така проблема. Надо було їхати за другими хлопцями. І я міняв запаску більше години. Я зрозумів, що в мене є із тим проблеми, немає хорошого домкрата і немає хорошого ключа.
Так от, звертаюсь до мого друга, товариша Сергія Шелудька, мені в цій справі допомогти. Звертаюсь також до всіх березанців, до моїх земляків з села Яблуневе Григорівка, якось вирішити цю проблему. А саме, потрібен якийсь хороший сучасний домкрат і бажано якийсь хороший гайковерт. Тож час на лінії фронту це дуже важливо, дуже важливо. Я сьогодні втратив дуже багато часу, коли міняв колесо. Тож прошу долучитись, допомогти і допомогти в цьому питанні. Дякую всім, всіх обняв.
Так що, друзяшки, отак виглядають перепілочки вже, ну, не готові до споживання, а будуть відправлятися на заморозку і відправлятися до своїх клієнтів. Леся Петрівна, Шелудько не шаре у ціновій політики, яка ціна у нас перепілки?
Ну, поки 300.
Так що зараз робимо контрольне зважування і вам скажемо, от, якщо буде у вас 100 кг перепілки, це буде 30 тисяч гривень, ну на ній можна заробити.
300 масло.
Ні, це я людям розказував в попередньому відосі. Якщо, наприклад, для того, щоб було 100 кг, якщо у нас тушки буде 250 грам, то це треба 400 штук тримати, щоб мати 100 кг. І якщо людина хоче собі заробити якусь пенсію, то якщо вона продасть на 30 тисяч, то, ну, думаю, що 50%, якщо
Ми сьогодні зарізали 60 штук десь.
60 штук. Ну, це я взагалі образно для людей.
Зараз половина в нас піде на копчення, половина на заморозку.
А копчена перепілка скільки в нас?
450. Ну, оце 4 штучки.
4 штучки півника рівно. Кіло 30. І по ціні в нас 300 гривень, це понятно, що це виходить на 300 гривень, правильно?
Ну, 310 грубо.
От така у нас виходить красота. І ми зараз вакуумуємо.
Зараз ці ще 5, давай просто для цікавості.
От. Давай ці 5. Да. Ну це півники. Курочки.
Ну, в середньому 240-250 грам.
Ну тут. А, тут це можна.
Тут 5.
А, тут 5, да?
Да.
5, тут 5. Бачите, ну кіло 250. Але це у нас ідуть півники.
Так, курочки, звісно, більші.
Півники. Навіть курочки дорожчі, коли продаєш, тому що вони несуться. По-друге, вони більші, реально більші і.
Завжди куриця більша, ну тут клеймо тут буде.
Все, все, все закривай. У нас просто Леся Петрівна не вакуумує, це робить або Надюшка, або я. От.
Ну, не да.
Вона просто нарочно це не робить, тому що.
Да, я включила блондинку, дурочку, що я не вмію ним пользуватися.
Так що, друзяшки, хто хоче займатися чимось в сільському домашньому господарстві, це не такі великі затрати, і можна навіть напольним методом тримати, навіть можна на яйце, але окрему сіточку покласти, так як пам'ятаєш, у Саші було у цьому. У нього була така здорова клітка саморобна, і була вона, цю штучку відкидаємо нормально, по красоті. От, і вона була, пол у неї був із сітки. Ти пам'ятаєш ту клітку?
До речі, я оце вже за останній виводок, я взагалі прийшла до висновку, Що краще вони все-таки себе ведуть і ростуть на полу.
На полу.
На полу. І тобто, якщо навіть немає кліток, я навіть помітила, це ж у нас там сидить штук 40 курочок. Вони почали нестися вже, ну це що Саші ми повеземо, вони почали нестися в одному углу.
Да?
Усі в одному, да. Ну тобто, і вони ростуть краще. Ну я от не знаю чого.
Не можуть пожаріти, бачиш, вони взагалі не хекають.
Да, їм досить місця, досить корму, досить води, доступ хороший. Тобто, ну от, да, одні кажуть, типа, вони літають, там виламують собі крила, ноги.
Сухо, класно. Чітко.
Якщо їх гарно кормити, в них є постійно корм і вода, то
Все чітко. І вони привикли до хазяйки, то буде.
і це напольним методом вирощення.
І це напольним методом, да. Так що дивіться, яка красота.
Тому що я зачасту пересаджую вже перепілок в той день, коли вже чітко, тобто десь приблизно на 40-й день я починаю їх розділяти.
Ну, це ми перших одібрали.
Курочку вже коли чітко видно, і як відрізнити курицю від петуха. І аж тоді їх, а цього разу взагалі проекспериментувала, ще їх залишила. І супер.
Так не пропадають.
Ну і перепілка, яйце було, ну, суперове оце останнє, що ми брали в Умані. Цього хлопчини дуже класне.
Хоч ти собі сразу не сподобалось.
Да, щось вони мені здавались якомусь.
Тобі просто показало, що довгий період часу вони в нас вже знаходяться.
Да, я не рахую, бо мені нема часу, я буває забуваюся, який день і взагалі скільки їм отроду, а потім думаю, да щось якісь вони малуваті такі.
А Шелудько каже, так їм вже 2 неділі, порахуємо, да.
Да, я вже рахую три, думаю, щось якось мало.
Ну, да. І ось вам результат. Чітка курочка, але щось не можемо вийти на зв'язок. Як там, екоферма чи дика ферма, да? Так що, друзяшки, якось так.
Ну, я останній раз, але вже мені і не потрібно, у мене вже тепер буде 4 клітки своїх.
Може, навіть буде лишнє, будемо продавати і ми. Трошки інкубаційного яйця.
Так, ми вже змінимо петуха з минулого виводка, і у нас вже буде своє яйце. Ну, у нас ось яйце теж своє, теж свій виводок і доволі шикарний.
То вже петухів місцями. Подивимося, як воно покаже. Так що, друзяшки, якось так. От, працюємо, підтримуємо наших захисників і не опускаємо руки, рухаємося, тому що реально, наче, так сказати, дурня перепілка, але.
Я казала, ніхто нам просто ці гроші не принесе і не подарує, і не дасть. От взяти елемент, ну, захворіла, от дитину треба обстежити. Да? От поїхала я вчора. Ну, от я розумію, що в нас в лікарні я ніякого результату не доб'юсь, от мені треба в іншу клініку. Поїхала на обстеження на секунд 4 тисячі, а їх треба десь брати.
Так що, друзяшки, мотивуємо вас працювати. Також Роблю реально класний вакууматор, за як там, економить дуже багато часу, професійне обладнання компанії Kitchen Line. Класна штука, реально класна штука. Працюють навіть діти, ну але сьогодні працює Леся Петрівна, бачите?
Діти у нас відпочивають.
О, дітям, да, у нас сьогодні вихідний, ну, заради дітей.
А сьогодні, до речі, одні мене знову вітають святом, думаю, йо, ну Петра Павла.
А що за свято? Обратно.
Ну да, знову. І я думаю, блін, та вроді би вже ж вітали, думаю, що це таке?
Це в нас по старому стилю.
А потім сама така стоїть, думаю, боже, сьогодні яке взагалі число? А 12, да, по старому стилю сьогодні Петра Павла, але мене вже вітали ще 2 неділі назад.
Це в нас годовщина.
І теж я в той день щось різала, я не пам'ятаю, курей, напевно, що ми святом, думаю, блін, а сьогодні перепілок і опять Петра Павла.
Це 24 роки назад ми поженились.
У нас не сьогодні.
Ну, я якого?
У нас 14.
14-го. Ну, я пам'ятаю, що там після того діла, щоб молода картопля була, женилися ми.
Да, 24, да.
Помниш, казали, щоб вже можна було копати.
Ну, а в селі раніше так, що був огірок, уже свій помідор, типу, а весілля було в шалаші, то все своє.
Так що кажи вже всім пока, кажи, хай всі працюють.
А то я щось розбалакалася.
Да, бо це буде довго, так що, друзяшки, реально, рахуйте, все познається в порівнянні, тому що
Да, мене жив. Дуже красиві, до речі, от мені подобається, вони жовтенькі. От в магазині як продаються, вони якісь такі білі, аж сині.
А то що залежно, і це ж у нас техасець, хтось там казав, хіба це...
Ні, техасці дуже смачні.
Да.
І в них немає такого специфічного, от сіра дуже смердить мені. От оці сіро-коричневі.
Фенікси, чи як вони там називають.
Да, от в них запах такий специфічний, а в цих взагалі ще коли молода перепілка, в них немає такого запаху. А які вони смачні копчені, то взагалі.
Да, копчені реально класно. Але в нас кількість товару дуже маленька, і ми його продаємо між своїми знайомими і друзями. Так що всім миру, здоров'я і добра, працюйте, мотивуйтеся. От така невеличка кількість, а реально, реально можна заробити якусь копієчку. І буде як підстраховочка, можна буде і задонатити, можна буде і купити якісь ліки, і хлібину, і т.д. і т.п. Тому що якщо сидіти, то нічого не буде. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами була родина Шелудьків, Леся Петрівна і Балабол. Той, хто багато балакає, кажуть, небрита голова, Сергій Шелудько. Пока-пока.